Від початку повномасштабного вторгнення Буковина прийняла понад 100 тисяч вимушено переміщених осіб, серед яких чимало дітей. Деякі родини поїхали через страх за своє життя, деякі втратили житло, дехто рідних. Велика частина втратила геть усе. Та найгірше те, що діти втратили своє дитинство у рідних містах і тепер намагаються віднайти його на нових територіях з надією у серці, що колись повернуться додому.
А там что? Ясно. Ого! Термос! А как он открывается? Не, я уже дома распакую. Потом откроем. Глазки! Это душевый. А я уже. Ого! Мотоцикл еще! А что там есть?
Нині місто добра осяяне дитячими усмішками. Та ще зовсім нещодавно ці діти боролися за виживання, виїжджаючи під звуки вибухів із рідних вже окупованих міст. Ледь не втратив дитинство через московитів 12-річний Роман Одаренко.
Прошлого року я мріяв о велосипеді, а цього року я теж мрію о велосипеді.
Зараз хлопчик мріє про велосипед, та ще зовсім нещодавно мріяв, щоб разом з мамою вибратися живим з рідного Ізюма, що на Харківщині.
3 марта я виїхав з міста Ізюму, а 6 я приїхав в Чернівці через всю Україну. Виїжджали під обстрілами, під горою, а на горі вже там бойові дії були. Там стріляли з артилерії, з всього, з гранатометів, зі всього. І через буквально там пару днів там вже дуже часто там захватили 80% городу, там погинуло дуже багато дітей в бомбосховищах. Там Ну, просто не було ніяких чоловічих людських умов. О.
Згадує про рідний Ізюм з трепетом, так наче увесь світ має почути про те, яким гарним було його рідне місто до нападу рашистської орди.
Моє місто було оточено рікою, було розподілено на дві частини. Там було дуже гарно, там завжди була товпа народу на всіх пляжах нашого міста.
Описує улюблені місця, майданчики, школу, розповідає і про собори, проте зовсім не по-дитячому.
Напевно, площадки біля мого будинку. Школа моя була навіть дуже улюблена, я її дуже любив, бо там були найкращі вчителя, там ніхто ні за що не сварив, там було найкраще прям. Ще я любив наші собори, які були построєні ще давним-давно. Там вони були такі настоящі, що ти там, коли зайшов, а потім вийшов після нього, ти будто помився під душем.
Вікторія Марченко з двома синочками та матір'ю переїхала із Запорізької області. Постійні обстріли та переживання за дітей змусили жінку шукати прихистку де-інде.
Наважились, ну, бо нестерпно вже було, дуже, дуже, дуже сильно гучно було. І меншому тоді 4 було. Ну, він ще в повній мірі не розумів, тобто він так, ракети, ракети, а старший дуже боявся. Так, старший вже 12 років, вже все розуміє, вже все боявся.
У Чернівцях зустріли добре, зараз почувається в безпеці, зауважує жінка. Сам переїзд пройшов доволі легко, проте найбільші труднощі полягали в іншому.
Складно було залишати і своїх рідних там. Все своє життя просто залишили, що вмістилося, влізло в чемоданчик, те ми і привезли сюди. А <laughs> душа наша там вдома.
Тож ви плануєте точно повертатись додому?
Однозначно, однозначно. Чекаємо перемогу, чекаємо контрнаступ і хороші новини.
Вдалося нам познайомитися з одним із синів Вікторії. Іван каже, любить собак, тож знайшов собі підопічну серед хвостиків Ладу. Собака з тихою та вірною душею опинилася у складних обставинах. Вона жила в сім'ї людей, які вживали наркотики. Там, замість любові та турботи, вона стала жертвою насильства та знущань.
Вона її дуже сильно збивали, у неї кров була, все було. Тобто лапи переломані. Ну, її вилікували, і я зайнявся з нею. Мені всі говорили: ха-ха-ха, в тебе нічого не вийде.
Вона потребувала не тільки медичної допомоги, але й багато любові, терпіння та розуміння.
Тому Іван, який покинув рідний дім, друзів та ледь не втратив дитинство, проявив неабияку відповідальність та дорослість. Хлопчик не здавався та робив все, аби Лада знову почала довіряти людям.
І вона раніше боялася всього. Тепер я з нею 2 місяці працюю, і то есть, вона тепер не боїться там машин, ходить сама, не труситься кожного руху. Ну, то есть я нею займаюсь, то есть роблю з неї нормальну собаку.
Зі Слов'янська, що на Донеччині, Тетяна Новікова переїжджала з 5 дітьми. Куди їдуть, не знали. Вже у потязі знайшли номер Марти Левченко та дізнались про місто добра. Живуть тут майже 1,5 року.
Остання крапля сталась, коли попала ракета в Краматорськ на ЖД вокзал, багато діток. А ми від Краматорська недалеко, і чоловік тоді сказав, щоб ми виїжджали.
Наразі сім'я живе у місті добра. Жінка каже, тут затишно, усі допомагають один одному, а для юного покоління постійно влаштовують цікаві заходи. За цей час родина Тетяни поповнилась, адже вже тут, у Чернівцях, у них народився ще один малюк, якому зараз 10 місяців.
Син працює кухарем, дочка із собаками працює, а всі решта допомагають тут, кому що потрібно. Та хочеться додому, там залишилась мама, там залишився будинок. А тут, можливо, й будемо. Ми любимо все, що тут відбувалось, та й взагалі.
Юлія з 2 доньками приїхали з Маріуполя. Живуть у Чернівцях майже рік. Знайомимось з ними у музеї науки. Тут для вимушених переселенців часто влаштовують інтерактиви та екскурсії.
Тут ми вже майже рік, до того були в Німеччині, не повернулися сюди, бо тут наш тато. От, і нам тут подобається, тут гарно, да, в Чернівцях. Не звикли, тому що дуже нам тяжко дається, бо переїжджати стільки разів. Ну як, ми звикли, бо в нас нема альтернативи ніякої. Повертатися нам нікуди, бо будемо тут. Так, тут спокійно і слава Богу, що тут нічого не літає, це найголовніше.
Марина та Аліса захопились експериментами. Обидві дівчинки приїхали з Херсона.
Я дуже сумую, тому що я хочу до друзів, бабусі, дідуся, і мої рідні усі там. І ми приїхали тут до брата, до моєї сестри, і мені подобається, але все ж таки хочеться додому.
Я тут майже рік, і мені тут подобається тільки проблема дороги.
Зазвичай такі екскурсії організовує Департамент соціальної політики Чернівецької міської ради у співпраці з міжнародними партнерами. Наталія Фрунзе каже, неабияк важливо влаштовувати такі заходи, особливо в такий час.
Ну, це інтеграція, комунікація. Це дуже важливо, щоб дітки спілкувалися, щоб вони не були закриті. Вони так сиділи в себе, звідки вони приїхали, в підвалах, постійно тривоги. І ми мусимо виводити, надавати їм ментальне здоров'я, психологічне здоров'я.
Двоє онуків, дві доньки та сама Наталія Воюшина покинули рідний Луганськ ще у 2014 році. Тікали від війни. Оселились у Сєвєродонецьку, де прожили 8 років. Та невдовзі знову довелось покидати дім. І знову через росіян і розв'язану ними війну. Куди їхали, не знали й самі.
Коли 24 лютого почали стріляти, ми почули ці звуки і зразу ж зібралися і поїхали. Поїхали, не знали куди. Їхали, а чому зразу? Тому що не в перший раз. Їхали, їхали. Приїхали ми до Дніпра. Думали там пересиджити. Ну, 2 дні побули, дуже близько, і тому вирішили їхати далі.
Жінка каже, у Чернівцях її сім'ї добре живеться, та все ж сподівається повернутися додому.
Так, болісно. Болісно, тому що вдома є куди їхати, кому їхати. Дай Бог, щоб тут було тихо, як ми пробули тут уже другий рік. Усім миру, сонця тут, і щоб тут ніхто не чув тих вибухів, як чули ми.
Наталія Ткаченко народилась, провела дитинство та вивчилась у Чернівцях. Згодом поїхала будувати своє життя на Київщину. Там і жила, поки область не почали обстрілювати російські війська.
Коли мінометна стрілянина почалася у нас під селом вночі, то ми вирішили, що треба кудись виїжджати і вивозити свекруху. Зібралися і поїхали. Їхати куди? Ну куди? Куди ми їдемо, коли погано? До батьків, на батьківщину.
Вже 24 лютого виїхати з-під Бородянки не вдавалось. Не ходили ані автобуси, ні електрички. Було страшно, каже жінка.
Це така дуже <clears throat> неприємна ситуація, коли ти стоїш на подвір'ї і над тобою летить Іскандер, і коли бачиш оцей слід, і думаєш, я не боюся, я не боюся, не можу боятися, а колінка так трошки згинаються.
Дорога була важкою, місця в автівці не вистачало.
Ми втрьох, Я, чоловік і свекруха їхали в пиріжку до Брусилова. Ми їхали отак, тільки підгинали по черзі ноги, щоб не заклякли.
Їхали сюди на 2 тижні та живуть тут вже другий рік. Наталія Ткаченко каже, додому повертатися планують, як би добре не було у рідних Чернівцях.
Будемо повертатися додому, я так думаю. Ну, тепер нічого не можна сказати, чи будеш, чи не будеш, бо плануєш одне, а виходить друге. Ми приїхали на 2 тижні, а вже другий рік. І певно, що поїдемо додому, певно, що там в мене батьки вже поховані, там вже в мене то, що я своїми руками будувала своє життя і житло, і це вже там.
Микита Безрук колись жив та навчався в Ізюмі. Там проводив безтурботне дозвілля та й гадки не мав, що жорстокі сусіди вкрадуть у нього усе це. Тепер хлопчик створює відеоісторії у медіа-центрі «Діти варті» спільно з іншими дітьми-переселенцями.
Мені дуже подобається ця програма, бо коли я жив в Ізюмі, ну, такого не було в моєму місті. Коли я приїхав в Чернівці, мені дали змогу якби гарно працювати на камеру. Я гарно розмовляю. Мені ця програма якби допомогла розвіятись, чи як сказати.
А Людмила Барчен усе життя прожила у Мар'їнці. Там народжувала дітей, виховувала онуків. Та окупанти забрали у неї можливість насолоджуватися життям у рідному місті. Тож зараз зі всією сім'єю живе у Чернівцях.
У нас був невеликий, але дуже гарне місто. Хочеться <laughs> гарне місто. Зелене, чисте, красиве. У нас дуже багато було промишленого центру. От. Ну, таке горе у нас. Місто наше повністю унічтожене. Нема ні одного жителя Мар'їнки.
Така була, зробили волонтери. А це в інший бік, зараз.
Життя Зої Михайленко розділилось на до та після 24 лютого торік. 67 років у Харкові в одну мить перетворилися на кадри із фільмів жахів.
23 лютого о 12 годині ночі дочці зателефонували, сказали: «Дашенько, збирайся і їдь». Вони посміялись і лягли спати. І 24-го вранці почалось бомбардування. Ну, чесно, відверто кажучи, ніхто цього не очікував.
У той день Зоя Михайленко була вдома сама. Жила вона окремо від дочки. Та коли почались перші обстріли Харкова, донька сказала: «Мамо, пора їхати».
Згодом у квартиру дочки потрапила ракета. Від оселі не залишилось майже нічого.
Ніхто не хотів. 1,5 місяця я прожила в укріпленні. У мене приватний будинок, дуже страшно було.
10 квітня Зоя Михайленко разом з дочкою та чоловіком все ж наважились виїхати, адже залишатись у небезпеці ставало нестерпно. Перші 5 днів прожили в Івано-Франківську, там не склалося з житлом, тож поїхали далі та оселились у Чернівцях.
Ми привезли сюди тварин своїх: дві собаки, дві кішки, папугу. Все перевозили не своїм транспортом, машини у нас немає. Все на потязі, все вручну. Дуже важко було.
Це лише мала частина історії тих українців, які через агресію росіян були змушені покидати все і розпочинати життя зі страху та невідомості. Родини рятували найдорожче – своє життя, своїх дітей. Про те, як це жити в окупації і, врешті, втратити своє рідне місто, місто Марії, Маріуполь, розкажемо у наступному випуску проєкту «Шлях додому».